Хочу вас ознайомити з тими пакетами, які за останні дні президент Зеленський, щодо яких домовився в ході візиту до країн Західної Європи. Отже, з чого розпочався візит президента останніми днями в країни Західної Європи? Це була Італія, це була зустріч із Папою Римським, проте не вона, звісно, давала нам зброю. Це була зустріч із прем'єр-міністром цієї країни. Вочевидь, Італія – це країна важлива у контексті нашого партнерства, тому що саме Італія спільно із Францією нам зобов'язалася поставити ще одну передову систему протиракетної та протиповітряної оборони СЕМП-Т, і досі ми її чекаємо, принаймні поки що офіційних оголошень щодо того, що вона в Україні є, не було. Але не лише на Італії завершився власне цей візит. Звісно, головні такі паростки його ми пожинаємо внаслідок прильоту президента до Великої Британії, його зустрічі із Ріші Сунаком. І уже зараз Велика Британія, яка завжди була нашим найбільшим, вочевидь, партнером в сенсі підтримки, в сенсі сміливості щодо постачання зброї, вона зараз таким і залишається. Хоча в жодному випадку, звісно, не потрібно недооцінювати тих наших партнерів, хто є в авангарді за кількістю, за якістю і за найменуваннями і грошима в контексті зброї, які нам постачаються. Першими є Сполучені Штати Америки, другими є Німеччина. Хто б як не закидував там гнилими помідорами Німеччину, але саме Німеччина постачає нам озброєння, перебуваючи на другому місці після Сполучених Штатів Америки. Але британці, вони відзначаються своєю сміливістю. І саме Британія нам надала далекобійні ракети Storm Shadow. Утім, що ж зараз такого вдалося, про що домовитися із урядом Великої Британії, далі вам розповім. Та й загалом сумарно підсумую все, що найближчим часом ми можемо отримати від партнерів. І хочу одразу зробити таку дуже важливу, друзі, ремарку. Потрібно розуміти, що ці візити зараз президента, навіть якби він не жартував на прес-брифінгах спільно із Олафом Шольцом, а там президент на запитання української журналістки мовляв, ну що, коли там контрнаступ, він сказав, ще кілька візитів і відбудеться. Але я переконаний, що більшість з цих візитів, які зараз відбуваються у президента, вони спрямовані на подальші наступальні дії України. Тобто українські союзники вже зараз посилюють підтримку Збройних сил України у контексті підготовки одразу до декількох ймовірних контрнаступів проти Російської Федерації. Зокрема, от справді ми отримали надзвичайно потужний пакет допомоги від Німеччини, рекордний на 2,7 мільярди євро, ракета Storm Shadow, які вже готові використати в цьому наступі, але й потенційному також, ударні безпілотники та багато чого іншого від Великої Британії. І все це без врахування, звісно, що тієї оборонної допомоги, яку і ці конкретні партнери, і загалом коаліція «Рамштайн» нам надала впродовж останнього періоду часу.
Отже, які перспективні озброєння постачатимуть до нашої армії головні українські союзники? Отже, уряд Великої Британії офіційно повідомив про також доволі потужний пакет допомоги для України, який буде складатися із вкрай необхідних далекобійних засобів ураження у вигляді не лише ракет, які раніше ми отримали, але насамперед йдеться про дрони камікадзе із дальністю польоту поза 200 кілометрів. А також в офіційному комюніке було повідомлено, що це будуть сотні ракет протиповітряної оборони, що зараз критично важливою є складовою для Збройних сил України. Звісно, родзинкою щодо візиту президента до Великої Британії став анонс, що українські льотчики будуть навчатися у цій країні. Влітку розпочнеться це тренування. Процитую прес-службу британського уряду, ось що вони пишуть. Сполучене Королівство розробить нову навчальну програму для українських пілотів, щоб підтримати їхні намагання створити нові українські військово-повітряні сили на літаках F-16 за стандартами НАТО. Я ще раз наголошую, на літаках F-16. Це критично важливо, тому що саме ця авіаційна платформа, вона є найбільш чисельною у світі, їх понад 4 тисячі виготовлено. Вона є модульною, тобто один модуль зняв, інший модуль причепив, різне озброєння, різні характеристики змінюються. Відтак це дозволяє говорити про те, що F-16, в принципі, в потенціалі своєму ще може бути модернізований, навіть попри те, що це літак доволі таки старенький. Він виробництва 70-х, 80-х років, фактично ровесник Мігу-29, який зараз є основним винищувачем на озброєнні Збройних сил України, повітряних сил наших Збройних сил України. Але попри те, що вони ровесники, все рівно західна авіаційна, авіабудувальна галузь, вона розроблялася так, аби ці літаки не втрачали у своїй актуальності ще впродовж певного періоду часу. Відтак, пересаджування українських пілотів на F-16 зараз вважається найбільш і економічно вигідним, і потенційно вигідним, і з перспективою в розвитку на майбутнє. Саме тому ось ця новина від британського уряду щодо навчання українських пілотів – це надзвичайно потужний крок, і Британія у цьому проявляє свою сміливість. Проте у Британії немає F-16 на озброєнні. В них є Єврофайтер Тайфун, але F-16 в них немає. Втім, вочевидь, якась є стратегія у середовищі наших західних партнерів. Вочевидь, скоріш за все, це будуть Сполучені Штати, які нам нададуть свої F-16, хоча раніше президент України теж літав, згадайте, до Нідерландів, де Марк Рютте, прем'єр-міністр цієї країни, говорив про те, що вони теж готові долучитися до цієї авіаційної складової. Насправді, у Нідерландів є така потреба поділитися, можна так сказати, економічно своїми старенькими F-16 із Україною, тому що вони зараз переозброюють свою армію, переходячи із F-16 на F-35. І тому чому б не скористатися такою можливістю і поєднати приємне із корисним.
Тому головним, звісно, що таким заголовком візиту президента до Великої Британії стало постачання, точніше, я забігаю наперед, не постачання, можливості і анонс щодо навчання українських пілотів на F-16. Але те, що зараз найближчим часом вже можна буде, так сказати, помацати руками, це будуть ударні дрони, баражуючі боєприпаси, дрони камікадзе дальністю близько 200 кілометрів. І те, що було заявлено, сотень ударних цих безпілотників, ось це справді дуже цікава новина. І якщо вона, мається на увазі цей пакет озброєння, не дійде до Збройних сил України в ході найближчого контрнаступу, то з перспективою на подальший наступ ось ці дрони нам знадобляться дуже і дуже навіть. Тож, між іншим, це буде перша поставка, як зазначають аналітики видання Defense Express, це буде перша поставка ударних БПЛА з боку Заходу за увесь час війни. В Україні насправді є критична потреба в таких ударних безпілотниках, тому що вони в цій війні проявляють себе надзвичайно добре. Ну там заряд, умовно кажучи, вибухівки до 30 кілограм, а то й менше набагато, він може принести шкоди на десятки мільйонів доларів. І, на жаль, ми собі зараз на своїй шкурі дуже добре це відчуваємо щодо використання росіянами своїх ударних безпілотників типу «Ланцет» по різних зразках українського озброєння, починаючи від САУ «Краб», завершуючи, на жаль, зенітно-ракетними комплексами «Бук», по яких ось такі російські дрони «Камікадзе» «Ланцет» прилітають і дуже інтенсивно прилітають. Тому нам потрібно робити дзеркальні відповіді по російській техніці відтак. Тож, якщо ми говоримо про параметр у 200 кілометрів, принаймні те, що було заявлено британцями, то тут не такий уже й великий, скажімо так, вибір є щодо наявності таких безпілотників на ринку загалом безпілотної літальної авіації. Конкретний тип, звісно, що втаємничений, втім, є деякі варіанти, з якими я вам пропоную ознайомитися. А ви тим часом, будь ласка, підпишіться на Фабрику новин, поставте лайк цьому відео, пишіть свої коментарі і неодмінно ставайте нашими спонсорами. Якщо дивитеся нас на Ютубі, ви бачите кнопку «Спонсорувати» під цим відео, тисніть на неї і підтримуйте нас фінансово, якщо бажаєте все ж таки підтримати нашу команду своїм внеском у, власне кажучи, нашу роботу. Отже, аналітики видання Defense Express профільного, яке займається вивченням збройового, так би мовити, ринку, вони повідомляють, що існує дуже цікавий саме британський варіант із друкованим на 3D-принтері дроном від компанії Kinetic. Виглядає він ось так. Про такі варіанти стало відомо ще у лютому, власне, коли президент літав попередній раз до Великої Британії, тоді І стало відомо про те, що Міноборони цієї країни запустило програму по розробці безпілотників різних типів, які б Україна могла використовувати у війні проти Російської Федерації. І одним із таких базових розробників за цією програмою Міністерства оборони, анонсованої ще в лютому цього року, є якраз ця компанія QinetiQ, яка тісно співпрацює з британським оборонним відомством і яка друкує на 3D-принтерах ось такі легкі дрони. Нещодавно ця компанія, от вона презентувала, власне, ви бачите це зображення, як цей дрон виглядає. Вона презентувала свій дрон «Камікадзе» із трикутним крилом, як вони його назвали. Звісно, що він надрукований на 3D-принтері. Характеристики цього безпілотника не розкриваються. Проте дуже, знаєте, багато таких взаємопов'язаних речей. Лютий, прилітає президент перший раз, відбувається підписання цього контракту, розробка стимулювання програми від Міністерства оборони Великої Британії щодо безпілотної авіації цього виробника, який займається друкуванням дронів на 3D-принтері. І ось зараз, після лютого минає 2,5-3 місяці, ну в 3 місяці фактично минуло, і вже заявляється Британією, що вони поставляють Україні ударні безпілотники на 200 кілометрів. Тож є, звісно, підстави вважати, що це можуть бути дрони від QinetiQ. Це такі, от по рендерах, фактично, по схематичних зображеннях такого дрону від Кінетіка, видно, що характеристики цього БПЛА є такими. Він має два двигуни і може мати цілком масове і дешеве виробництво. Насамперед завдяки простоті своєї технології, тому що дуже дешево і легко друкувати комплектуючі такого безпілотника на 3D-принтері. Зазвичай, і ця компанія, зокрема, у Британії, вона використовувала і виробляла свої дрони, створюючи їх як мішені для тренувань систем протиповітряної оборони. Але британці вже не вперше, насправді, ось подібного плану безпілотники, які є хибними цілями зазвичай для тренувань протиповітряної оборони, вони їх розробляють, вдосконалюють і якось розвивають. Наприклад, у 2021 році дрон з такої ж от серії, надрукованих на 3D-принтері, Королівські військово-морські сили Великої Британії, вони тренували запуск, відпрацьовували запуск таких подібних безпілотників з палуби авіаносця, і ці експерименти пройшли успішно. Тому, вочевидь, ще з 2021 року британці зрозуміли, що тут є перспектива і можна в дрони із надрукованих на 3D-принтерах вкладати свої, так би мовити, кошти і розвивати їх. Проте є і інший варіант щодо безпілотника дрону «Камікадзе», який може вражати цілі на дальності до 200 кілометрів. Зокрема, хорошим варіантом аналітики є, які аналізують цей весь ринок, вони називають ізраїльські дрони Hero 400. Ізраїль, насправді, начебто і не постачає Україні зброю, і є певні обмеження щодо летальних зразків, але Безпілотники в числі таких обмежень, що цікаво, немає. А ось, власне, такі дрони, які я показую, Hero 400, до речі, зверніть увагу на його форму, нічого не нагадує. Це абсолютна копія російського ланцету. Ну, тобто, навпаки, російський ланцет за своєю аеродинамікою є абсолютною копією ізраїльських дронів. Та й загалом уся галузь безпілотної авіації Росії, нашого ворога, як не прикро, вона побудована на основі ізраїльських зразків. І той самий дрон «Орлан», який в них є основним розвідувальним дроном, це також ізраїльська розробка, тому що ізраїльтяни давно вже зрозуміли перспективу такого напрямку, як безпілотна авіація, і вони, зокрема, ось цей виробник, власне, Hero 400, яка виробником ця ізраїльська компанія є UVision, вона називається, вона є, по суті, лідером у світі лінійки баражуючих боєприпасів. От ви зараз бачите представлені три дрони з цієї лінійки, загалом їх є 7, починаючи від Hero 30 до Hero 1250. Вони призначені для виконання різних завдань на різних відстанях з використанням різних бойових частин різного типу. Але що дає перспективу щодо того, що ці дрони можуть з'явитися в Україні? Тому що ці БПЛА постачалися країнам НАТО. Раніше Ізраїль їх продавав. Тому цілком можливо, що подібна оборудка може пройти із Великою Британією. Ну, мовляв, британці закупили і передали їх Україні, а Ізраїль в частині поліпшення відносин і потепління з Україною не буде проти того, щоб такі дрони надійшли. Неважливо, зрештою, що це буде за зброя. Головне, що я впевнений, що вона має бути крутою, тому що ось цей чоловік, міністр оборони Великої Британії Бен Волес, він навздогін до анонсу щодо нового пакету допомоги від цієї країни до України сказав дуже круті слова, які, знаєте, як зараз прийнято казати, він забазував, він поставив базу. Ось що сказав Бен Волес. Велика Британія буде продовжувати підтримувати Україну, щоб ні в кого не виникло спокуси схилити Україну до переговорів. Ось такі круті слова і ось такого крутого партнера ми маємо. Продовжимо далі. Франція. Я взагалі покликав, от хочу вам, друзі, в одному місці зібрати в одному відео ось такий огляд того, що ж за останні дні Україна отримала, для того, щоб ви відкрили це відео, подивилися і так зрозуміли, ага, ось це в нас буде вже на наступний наступ. Отже, Франція в особі президента цієї країни Еммануеля Макрона зобов'язалася найближчими тижнями уже, а відтак робимо висновок, що це для найближчого контрнаступу, найсвіжішого контрнаступу, який готується Збройними силами України. Так от, Франція має поставити кілька батальйонів, озброїти одразу кілька батальйонів українського війська десятками броньованих машин, серед яких і ось така AMX-10RC. Це те, що називається легкий колісний танк, який відкрив ось цю лінійку танків, що поїхали до України, хоча формально важким основним бойовим танком став Challenger від Великої Британії. Щоправда, ось цей колісний танк, він йому передував. Ну, хоча насправді AMX-10RC він і не розглядається як танк, танком його називають тільки завдяки ось цій 105-мм гарматі, яка розташована на цій колісній платформі. Це радше така бойова машина підтримки танкових проривів. І ось, зокрема, їх французи зобов'язалися поставити нам ще якусь кількість найближчими тижнями, як було сказано. Крім цього, Франція планує здійснити кроки, цитую, з підтримки протиповітряної оборони України. Ну, ми чекаємо на СЕМПТ. Спільна, нагадую, італійсько-французька установка СЕМПТ має все ж таки надійти до України. Раніше, але я вже про СЕМПТ не буду говорити, поговоримо про AMX-10RC, тому що ці машини раніше вже з'являлися на озброєнні нашого війська і вже навіть використовуються у зоні проведення бойових дій. Що це за машини? Скільки саме їх було передано раніше, абсолютно невідомо. Спершу французи повідомляли про партію з 14 машин, потім була цифра 30, потім з'явилася цифра 40. Скільки ж в підсумку передали французи, ми не знаємо, але тепер маємо хіба що додаткову новину про те, що AMX-10RC, легкий колісний танк із 105-мм гарматою, ще буде постачатися кільком батальйонам українським. І, вочевидь, такий фактор допомоги може бути навіть не останнім, як роблять висновок журналісти профільного видання Defense Express. Вони говорять, що AMX-10RC насправді може і далі литися до України, тому що, враховуючи два фактори. Перший, станом на 2022 рік, за даними Military Balance, це зведений такий гросбух армій світу. Так от, станом на 22 рік на озброєнні французької армії було 245 ось таких легких колісних танків AMX-10RC. І це насправді доволі таки солідна кількість, якщо враховувати і порівнювати з тим, як нам інші наші партнери надають зброю. Ну, наприклад, коли там, знаєте, Фінляндія каже, ми вам надамо 6 танків «Леопард», тому що у нас загалом їх там не дуже багато. Або Португалія дає 4, тому що в неї там умовних 20. А ось тут одразу 245 машин, які є на озброєнні французької армії. Ця солідна кількість, вона може передбачати нам доволі хороші перспективи щодо того, що цих машин буде багато і вони будуть продовжувати нам надаватися. Другим фактором того, що це ще не кінець, Defense Express розповідав, що у вересні минулого року, що французька армія насправді активно виводить зараз із свого озброєння ось ці, вони їх називають розвідувальні машини, а не легкі танки.
Кому як більше до вподоби, AMX-10 RC французи виводять зі свого озброєння. Цілком логічно, що в міру виведення цих машин з експлуатації їх будуть передавати до Збройних сил України. Ну, на жаль, даруйте, вже дарованому коню зуби не заглядають. Нам зараз на війні вся зброя необхідна. Головне, аби вона була у справному технічному стані. А якщо вже так говорити, що наближається ера їхньої повної утилізації і добивання на нашій війні, головне не, скажімо так, не життями наших екіпажів, ось, ну, тоді вже ми маємо прийняти цю допомогу як і подякувати за неї, ось так скажімо. Але те, що екіпажі будуть в цілісності, ну, звісно, є більші надії, тому що все ж таки це техніка робоча, вона перебувала на озброєнні наших західних партнерів, вона прибуває сюди до України не ось так з бухти-барахти, як там російські танки Т-55 женуться на фронт без усілякої модернізації і тому подібне, бо вже нема з чого модернізовувати. Все ж таки танки «Леопард А1», тобто перша модифікація танку «Леопард», вона насправді на папері, наприклад, на озброєнні армії Данії, їх було 80 штук, і данці нам сказали, ми вам 80 цих машин і направимо. Але коли почали розбиратися з їхнім технічним станом, то виявилося, що ну не все так гаразд. І не послали нам ось цей металобрухт. Його почали модернізовувати спільно із німцями. І ось зараз якраз німці після поїздки президента сказали, що 30 перших танків «Леопард» нам передадуть. Проте не лише їх. Звісно, найголовнішим у цьому повідомленні від Міністерства оборони Німеччини внаслідок поїздки президента і зустрічі з Олафом Шольцем було оголошення про рекордний пакет допомоги від Німеччини у розмірі 2,7 мільярди євро. Це найбільший пакет з початку моменту вторгнення Російської Федерації на територію України. Цей пакет, окрім 30 уже згаданих танків «Леопард 1А5», включає також 18 колісних гаубиць, артилерійські боєприпаси, керовані ракети для систем протиповітряної оборони і, що найголовніше, 4 зенітні ракетні установки IRIS-T SLM для протиповітряної оборони. Наші сили протиповітряної оборони, наші офіцери неодноразово заявляли, що IRIS-T себе проявили просто на така цукерочка. Працюють на відмінно. І ось зараз постачання чергових систем IRIS-T – це дуже і дуже суттєва допомога для Збройних сил України. Тим паче раніше вже ми отримували від німецького концерну Rheinmetall такі системи ППО, як Skynex. Зараз у нас Айріси, зараз у нас Насамси, Петріоти, СЕМПТ очікуємо. Українська система протиповітряної оборони, повірте, якби не війна, напевно, 100 років би такою не стала. Але, на жаль, війна сталася, і вже зараз наші партнери через рік після великих наших благань закрите небо над Україною все ж таки працюють над цією складовою. Тому Айріси від Німеччини – це дуже і дуже суттєва допомога. Ну і крім цього, ще 30 бронемашин «Мардер» зобов'язалися надати нам німецькі урядовці, 100 бойових броньованих машин і понад 200 розвідувальних безпілотників. Ну і такою вишенькою на торті я завершу лише тим великою подякою народу Чехії, який краудфандингом, тобто зборами людей, назбирали на цілу установку реактивну систему залпового вогню «Вампір», скинувшись, як вони сказали, на смерть Путіну. І просто від народу Україні передають РСЗВ «Вампір» від Чехії. Спасибі вам, друзі. І це якраз найголовніша ознака того, що на Заході в нас вірять, на Заході на нас ставлять і вже зараз готують Україну до подальших наступальних дій. Не ось той наступ, який буде найближчими днями, а ті, які вже будуть в подальшому з метою деокупації українських територій до кордону 91-го року. Проте, звісно, треба тримати руку на пульсі і бити по тих руках, які будуть стимулювати нас поступатися українським суверенітетом. Тому що ця війна у 21 столітті, вона не мала бути розпочата так, як її розпочав Путін. А якщо вже вона відбулася, то вона має бути вирубана, як знаєте, кажуть, на корню, ні, глибше навіть, із тим, щоб залізти в землю і викорчувати все те зло, яке принесли війська Путіна на територію нашої держави. Ось такі, друзі, справи в нас. Пишіть, що ви думаєте з приводу останніх пакетів допомоги від західних союзників. Також підтримайте це відео своїм лайком. Неодмінно підписуйтесь на «Фабрику новин», а також ставайте нашими спонсорами. Мене ж звати Василь Пехньо. Спасибі, що ви з нами. На все добре.